Віншуємо вам нині, господарі, господині. Дай вам, Боже, в цій господі жити в радості і в згоді.
Хай різдвяна буде хата, світла, щира і багата.
Щоб родилося на ниві, діти щоб росли щасливо.
Хай завжди в вашій хаті не буде злоби, та водиться завжди худоба.
Оживе хай вся земля без сусіда москаля.
Зе Се У допомагати, в перемогу віру мати.
Хай всі землі, зорані боями, буйно зацвітуть садами.
Знов розквітне Україна, вільна, сильна і єдина.
Хай приходить в кожну хату рік щасливий і багатий.
Ой, чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина, та й муки спетлювать, меду пива купувать. Щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувать, меду пива купувать, щедрівників частувать. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувать. Ой, чи є, чи нема, пан господар дома. Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Та й муки спетлювать, меду пива купувать. Щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувать, меду пива купувать, щедрівників частувать. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувать. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувать.